Це ж нова команда, і тільки сьогодні перше тренування, але всіх дівчаток я знаю давно. Ми ж грали в одному чемпіонаті. Я почала сама з Мелітополя. Ну, вже років двадцять або двадцять один, так, я з п'ятого, ну, точно, точно не пам'ятаю, десь це п'ятий клас я вже почала займатися. У мене вже, ну, досвіду багато і були різні змагання з різним результатом. Тобто перше місце, друге, третє, там міжнародні змагання. Команда молода дуже, і для мене дуже важливо, щоб дівчатка, по-перше, росли, може, десь дивились там на мене і теж могли чомусь повчитися. І найважливіше змагання – це щоб вони відчули, що таке п'єдестал, що таке перше місце, і щоб у них це викарбувалося в голові. Зараз ми почали тренування в тренажерному залі, тому що треба прийти в форму, десь, ну, м'язи, щоб, так сказати, так на, наробити. Потім будемо працювати з м'ячами. Ну, і у нас досвідчені тренери, от, ми на них полягаємося і будемо просто виконувати те, що нам дають.
Почала в першій лізі України участвувати, потім вища ліга, теж за склад Буковинки. Це було три роки назад. Ну, а потім вже <laughs> доля роз'єднала мене з Буковинкою. Ну, і от знову повернула. Ціле літо готувалась до змагань, чисто підтримувала фізичну форму, тренувалась в пляжний волейбол, ходила в тренажерний зал. Ну, взагалі, хочеться показати щось, хочеться добитись з командою якихось результатів.
Ми зібрали такий боєспособний склад. Ми рахую, що у нас добре зібрана команда та тренерський склад. Учасниці з різних команд, є більш досвідні гравці, є молоді гравці. У команди є фізична підготовка, тактична, технічна. Тобто у нас в цьому році предстоїть дуже багато роботи, тому всі набираємося сил з самого початку і починаємо працювати. Чемпіонат почнеться в нас на кінці, наприкінці жовтня. Це можливий вихід до Єврокубків і шанс грати з кращими командами Європи. Ну, це великі плани на заздалегідь, але ми на це дивимося вже зараз.